Нами на зв'язку Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, ранок добрий, вітаю вас.
Добрий ранок.
Ну, давайте розпочнемо із заяви президента України Володимира Зеленського, що нібито вже там є певні напрацювання, ледь не готовий документ. А, лишилося дотиснути лише Росію. Ну, така деталь е, суттєва дотиснути Росію, тому що відчуття, що ну ніщо не вказує на те, що Росія може зламатися, бути готовою завершити цю війну і так далі. Що ви про цю заяву президента думаєте?
Ну, по-перше, хотілося б побачити ці гарантії, так би мовити, в, в паперовому вигляді і зрозуміти взагалі, про що йде мова, бо вчорашня заява польського міністра е, закордонних справ щодо того, що, ну, в принципі, по суті, він сказав, так, що можна будь-які гарантії дати, але і коли ніхто не готовий воювати, а він каже, що ніхто не готовий воювати з Росією в Європі, так, то всі ці гарантії, вони, ну, такі, скажімо, може, яка може бути гарантія, окрім того, що у випадку нападу повторного, значить, там якогось іншого нападу Росії на Україну, європейські війська там, чи війська НАТО будуть з нами, так би мовити, битися з росіянами, так? Це певна гарантія. Судячи з цього, там такої гарантії нема. Але я не, я не кажу, що для нас, на жаль, головною гарантією могло бути дійсно присутність, взагалі присутність іноземних військ на території України. Для нас гарантії – це план років на десять мінімум фінансування наших Збройних сил і взагалі там фінансування України. Це, звичайно, видача ще національної, ну, як сказати, господи, забрати, одним словом, гроші резервні російські, скільки там двісті чимось мільярдів, так? Ну і декілька інших кроків, які би, ну, принаймні, створили якусь ілюзію, принаймні ілюзію, так, що все ж таки, тут же мова йде не тільки про те, якщо Росія захоче напасти, вона нападе при будь-яких гарантіях безпеки. Ем, зробити так, щоб все ж таки наступний раз Росія десять разів подумала над тим, чи є який сенс нападати на Україну. Ем, а щодо закінчення, ну, ми всі говоримо про гарантії, гарантії Україні, але проблема в тому, що війна ще не закінчилася. Коли вона закінчиться, теж не знаємо, так? Е, є певна умова Путіна, яку він виставив Трампу, яку, звичайно, не хоче і не буде виконувати, ну, принаймні, не буде ще певний час виконувати ні наш президент, ні Європа. Тобто це те, що можна виконати, це не, не участь в НАТО, а от віддача території Донецької області, це вже, ну, практично неможливо зробити. І, і Кінець війни, навіть не війни, а припинення бойових дій залежить від того, чи готовий через деякий час, виходячи з проблем економіки, виходячи з не дуже успішних там, чи взагалі неуспішних кампаній на фронті, Путін забути про цю вимогу і піти по лінії фронту, як хочуть всі. Чи Трамп буде змушувати викручувати руку нам, нам і Європі для того, щоб ми погодились на умови Трампа. Трамп поки що, ми бачимо, в такій знаходиться ситуації, коли він не знає, не знає, що йому далі робити. Він чомусь був переконаний, що достатньо налякати там Росію і з одного боку запропонувати якісь бізнес-проекти, і Путін зразу погодиться. Так, з цього не виходить. Але, на жаль, проблема ще й в тому, що Європа тут в цьому плані виявилась несуб'єктною абсолютно. Нам нічого не може зробити без Сполучених Штатів. І якщо Трамп розглядає війну України з Росією як частину і завершення цієї війни, як частина такого глобального плану по стримуванню Китаю, ну, ми ж знаємо, які вимоги він поставив в Європі, так? Тобто зараз єдине, що можна, ну, здається, принаймні, ну так, логічно так уявити, що єдине, що може зупинити Путіна, це дуже серйозні санкції. Тобто взагалі позбути е, прибутків. Не буде грошей, не буде війни, в принципі, Трамп це чудово розуміє. Але Трамп, звичайно, е, хоче, він недостатньо, звичайно, американських санкцій, які він вводить, потрібно е, європейські санкції. Тобто, щоб це було спільне, так би мовити, тиск і Європи, і Америки. Він це вимагає від Європи, але у Європи ситуація інша, скажімо так. По-перше, їм важче набагато прийняти рішення, у них все ж таки багато країн, кожного свої інтереси. По-друге, ну, вони дуже сильно залежать від, від китайського і навіть індійського ринку, так би мовити. І те, що пропонує Трамп, це просто знищує торгівлю між Європою і цими країнами. І тут, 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 тут виникають величезні проблеми.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
А дивіться, те, що Трамп нещодавно заявляв, що дійсно європейські країни мають самі грати на руку Росії, перестати закуповувати її енергоносії. А от коли вони це, мовляв, зроблять, тоді і Штати будуть активніше долучатися до санкційного тиску проти Росії. І найбільшими європейськими покупцями російської нафти є ем, дві країни, але цікаво, що це якраз дві країни, лідерами яких Трамп ну фактично захоплюється, вважає їх такими класними авторитарними правителями. Йдеться про Угорщину і Туреччину. Туреччина не є членом ЄС, але є членом НАТО. Ну і, зокрема, The New York Times пише про те, що Трамп навмисно висуває таку умову, щоб Угорщина, Туреччина перестала купувати російську нафту, розуміючи, що вони ніколи або ну дуже мало ймовірно, що на це підуть. Ну і відтак Трамп може звинуватити когось іншого у тому, що ну тиску на Росію немає.
Ну, якраз з цими країнами дуже просто взагалі-то. Ну, Туреччина важче, економіка все ж таки побільше, а з Угорщиною, Словаччиною простіше набагато. Просто проблема в тому, що ну, такого ще не було, щоб санкції в країни ЄС вводили проти членів ЄС, так би мовити, так? Е, але це можливо, це можливо, це можливо. Вони, в принципі, і роблять європейці все, щоб вони, здається, вже і в двадцять сьомому році вже не будуть купувати ні Словаччина, ні Угорщина купувати. З Туреччиною не хочуть з інших причин, так би мовити, сваритися. Це все-таки найбільша, одна з найбільших країн в, в цій частині е, світу, скажімо так, і з найбільш, одною з найбільших армій. Е, і мова йде в першу чергу не про них. Про, про Словаччину і Угорщину навіть смішно казати, там такий малесенький процент. Мова йде, звичайно, навіть не про нафту чисту. Мова йде про нафтопродукти, які виробляються, наприклад, в Індії і продаються в Європу. І це вже зовсім інші об'єми. Зовсім інші об'єми. І тут, ну, це проблема глобалізації. Настільки все заплутано, настільки все пов'язано один з одним, що з неї тут прямо так, от як раніше можна було сто років назад просто перекрутити кран, так би мовити, і, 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 на цьому, так, і на цьому проблему вирішити. Зараз так не працює. Ми бачимо, що навіть там санкційний вже сорок років Іран, який там під всіма санкціями, він все одно продає нафту, все одно знаходяться посередники, країни, які купують і так далі. Росія ще достатньо мало знаходиться під санкціями, і Росія величезна країна, в неї величезні можливості просто територіальні, так би мовити, вона, вона, ну як, що ти зробиш, якщо в неї спільний кордон з Китаєм, наприклад, так? Що ти там, ну не, не, не можна ж поставити якийсь кордон. Тобто це вторинні санкції, які повинні в ідеалі там об'єднати Європу та е, Америку, але занадто різні інтереси цих країн. Занадто різні. І потім, тут можна було б, звичайно, кидатися всім, чим тільки можна, в, в сторону Трампа, і це роблять дуже часто. Але давайте не забувати, що і, і попередній президент, демократ, ну щось е, доводились санкції, але не було таких ось тотальних, як вимагає зараз Трамп. І Росія спокійно собі вела. Більш того, е, падіння її економіки суттєво почалось тільки в цьому році. Перші два квартали показали, що реальна економіка почала, почала, почала стагнувати. А до цього вона навпаки росла дуже сильно. Вона з двадцять другого року вона дуже сильно росла. І, в принципі, об'єднані зусилля європейців і американців в питанні обрізання грошей для Росії, ну, цей варіант от саме, мабуть, саме дієвий для того, щоб Росія припинила війну. І Путін цього дійсно боїться. І я так, мені здається, так, що все ж таки Путін так чи інакше е, усвідомлює, що найближчим часом, в якійсь перспективі достатньо близькій, йому прийдеться припинити військові дії для того, щоб для багатьох речей, а в тому числі, щоб поправити ситуацію в економіці і остаточно вирішити. В Росії проблема величезна в тому заключається, що її врятувало від санкцій серйозного впливу саме ринковість цієї економіки, але ринкова економіка не може діяти от так, от як хотілося би Путіну в, рам... в, в, в рамках війни. Вона повинна передмобілізуватися, перетворюватись вже на командну економіку, так, на планову економіку. І Путіну треба просто перерва для того, щоб зрозуміти, чи йти на такий варіант, так, і тоді воювати вже з усім, з Європою, з Україною, там, з усіма іншим, чи залишатися в тій формі, в якій вони зараз знаходяться, ну і намагатися робити те, що Путін найбільше вміє робити, і в нього це вдається, це просто чекати. Він всіх вже, він вважає, першим, що він всіх переживе, ну і він реально двадцять п'ять років людина при владі, і скільки помінялося всього, яких ми вже не пам'ятаємо навіть президентів Сполучених Штатів, прем'єрів, там, канцлерів і так, і тому подібне. І він бачить, яка хвиля йде в Європі, по Сполученим Штатам, так він бачить, що він вірить в те, що все це йому впаде в руки, в долоні, само собою, навіть без війни. Що просто західний світ настільки вступить в таку кризу величезну, так, що Він дійсно, як для багатьох, був і залишається таким взірцем е, певних, певного порядку світового, так? Ось він і далі буде таким взірцем.
Ну так, що Путіну треба просто трошечки почекати, можливо, там пару органів пересадити і все в нього налагодиться. Але ми все-таки і іншого сценарію прагнемо і віримо, що інший сценарій на нас чекає. Дякую дуже, пане Олексію, що долучилися до нашого ефіру вранці сьогодні. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.